Сьогодні ми продовжуємо говорити про епоху жіночого султанату. Наша героїня на сьогодні – це є Кьосем. Всім привіт, я Туся, ви на моєму каналі. Про могутню султану Кьосем знятий серіал «Величне століття. Нова володарка». Там також показали життєвий шлях її свекрухи Сафіє Султан, про яку ми поговорили у попередньому відео. Роксолана розпочала епоху жіночого султанату. Це та доба в історії Османської імперії, коли жінки активно вмішувалися в різноманітні державні справи та в політику. І, власне, давайте трішки нагадаємось та розберемось, хто кому є хто, для того, щоб все було зрозуміло. З Роксолани розпочалася епоха жіночого султанату. Далі її місце посіла невістка Нурбану. Після Нурбану у нас ішла Сафіє Султан, невістка Нурбану. І після Сафіє Султан за звання головної особи в гаремі змагалися дві її невістки Халіме та Хандан, проте жодна з них не удостоїлася якихось історичних почестей чи місця в цій системі жіночого султанату. Натомість лаври слави перейшли до Кьосем, це невістка Хандан Султан, яка практично керувала державою при своєму неповнолітньому синові. Отож Кьосем, кохана дружина султана Ахмеда Першого. Він дуже її любив та поважав. Придворні казали, що він дуже гарно до неї ставився, про це згадували навіть посли того часу. Оскільки Кьосем відзначалася не тільки неймовірною вродою, вона також була дуже розумною жінкою і мала безліч талантів. Вона грала чудово на різних музичних інструментах, вона гарно співала, султан обожнював слухати її спів. В гарем Кьосем потрапила невільницею, її привезли з острова Тінос, це була Греція. Звали дівчину Анастасія і, власне, ім'я Кьосем їй вже дали в гаремі безпосередньо. Невільницю Кьосем молодому султанові Ахмеду Першому подарувала його мати Валіде Хандан Султан як подарунок на сходження на престол. Ахмед одружився з Кьосем, і в перші роки гаремного життя вона одразу подарувала йому багатьох синів. Проте не варто забувати також про інших наложниць. У Ахмеда була ще наложниця Махфіруз, яка народила йому первістка, першого шехзаде, старшого сина Османа. Для того, щоб синів Кьосем у випадку смерті султана Ахмеда не стратили, вона придумала дуже таку розумну штуку і почала просувати таку ідею, мовляв, після смерті султана престол має посісти його брат Шехзаде Мустафа, а не наступний син. Це було щось нечуване для Османської імперії, адже такого досі ніхто не робив. Існував закон Мехмеда Фатіха, який наказував тому шехзаде, який сходить на престол, страчувати всіх своїх братів, для того, щоб не було міжусобиць потім між ними.
Проте Кьосем активно підкуповували різноманітних державних діячів для того, щоб вони лобіювали ось це її нове бачення того, як має бути влаштована Османська імперія, і того, що пора припинити братовбивство і передавати трон не від батька до сина, а від султана до його братів і так далі. Вона так хотіла вберегти своїх синів, адже чудово розуміла, що після смерті її чоловіка Ахмеда Першого наступним султаном стане саме Осман, син від Махфіруз, і він міг би стратити її власних синів. Далі був непростий і тернистий шлях Кьосем до влади і до посади валіде султан. Після смерті свого чоловіка, султана Ахмеда, трон посів його молодший брат, як Кьосем і хотіла, це був шехзаде Мустафа, проте він був не сповна розуму. Кьосем про це чудово знала, тому вона і лобіювала активно саме цю позицію, що Мустафа має зійти на трон, адже вона розуміла, Мустафи не буде спадкоємців. Саме так вона могла б затягнути час і якимось чином потім посадити на престол саме своїх синів, а не Османа. Мустафа, матір'ю якого була Халіме Султан, посидів деякий час на престолі, але країна, яничари зрозуміли, що султан не сповна розуму, його замкнули в такій клітці. Це був палац, де тримали, власне, шехзаде Мустафу. Потім після Мустафи на трон сів Осман, це син тієї наложниці Махфірузе, про яку ми говорили нещодавно. Він був на троні рік, після чого яничари зробили бунт і посадили на трон знову неповнолітнього шехзаде Мустафу, який посидів на троні тільки п'ять місяців, і аж тоді черга доходить до сина Кьосем, до її сина Мехмеда четвертого. Саме таким довгим шлях її був до посади валіде султан, і варто зауважити, що під час всіх цих султанів, Мустафи, Османа і так далі, вона змогла зберегти життя своїх власних синів і не дозволила їх стратити. Звісно, країною керувала Кьосем. Про це писали посли у всіх своїх рапортах та звітах. З нею налагоджували контакти іспанці та венеційці, які не жаліли для неї абсолютно нічого, тільки би підтримувати добрі дипломатичні стосунки з Османською імперією. Коли в Анатолії спалахнув бунт, Кьосем наказала вислати туди, придушити це повстання десять тисяч яничарів. Також вона займалася питанням повстань у Ємені. Крім того, у Кьосем були дуже тісні стосунки з командирами яничарських полків, адже вона активно займалася реформами покращення війська. Також Кьосем Султан писали різноманітні представники еліти Османської імперії і просили повпливати на деякі рішення духовництва. Потрібно зрозуміти ось цей аспект, адже в патріархальній Османській імперії за рішення духовенства зверталися саме до Кьосем. Це свідчить про її величезний вплив, про її величезну владу і можливість впливати в найрізноманітніших сферах життя цієї країни. Коли щось йшло не по плану, Кьосем дуже любила погрожувати у своїх листах підрядникам та слугам, починаючи від кухаря і закінчуючи візирами, пашами і так далі.
Також вона була дуже вимогливою до своїх ювелірів і слідкувала, щоб її не надурили ні на грам золота. Вона чудово розумілася в ювелірній справі, обожнювала різноманітні прикраси і знала, що варте уваги, а де її хочуть, так би мовити, надурити, бо думали, що вона султана. Цікаво, якою Кьосем була матір'ю. Зберігся її лист до великого візира, де вона просить повпливати на свого малолітнього сина Мехмеда, адже той полюбляв ходити не дуже тепло одягненим після хвороби. Ось що вона йому пише. Його характер складнішає. Думка, що він вже не є моїм маленьким синочком, засмучує мене. Він нетерплячий та впертий, я нічого не можу вдіяти, він не слухає мене. Також молодий султан Мурат четвертий дуже полюбляв гру в джиріт. Це такий поєдинок, гра на конях. Кьосем це дуже непокоїло, і вона також писала великому візиру у листах проханнями заборонити грати цю гру на тих площах, де, власне, вона відбувалася. Мурат четвертий дуже полюбляв вино та помер від цирозу печінки. Натомість перед смертю він прийняв просто геніальне рішення, не маючи взагалі жодних нащадків, стратити свого єдиного брата Ібрагіма, який міг би бути потенційно султаном після нього. Звісно, Кьосем втрутилася в це, вона не дозволила цьому статися, і після смерті Мурада четвертого наступним султаном стає другий син Кьосем Ібрагім. Ібрагім страшенно полюбляв жінок. Кьосем це чудово знала і користувалася цим, постійно надсилаючи йому нових наложниць, цим ж самим замилюючи йому очі, щоб він не звертав уваги на державні справи і не ліз куди не просять, адже вся влада фокусувалася саме в руках Кьосем. Але біда прийшла звідки не чекали. Численні фаворитки Ібрагіма почали теж пробувати урвати, можна так сказати, свій шматочок влади та слави і почали лізти активно у державні справи. Деяких фавориток Кьосем відіслала з палацу, але з однією впоратися не змогла. Це була наложниця Теллі, з якою Ібрагім вирішив одружитися, і після цього вислати свою матір Валіде Кьосем до старого палацу. Також він наказав своїм сестрам прислуговувати новій хасекі Теллі, що було просто нечуваним для Османської імперії, адже всі ми знаємо, що сестри султана завжди були на ранг вище наложниць та хасекі, які, власне, вийшли з рабинь. Ібрагім подарував цій Теллі величезні суми грошей як на весільний подарунок. Після цього випадку стосунки Кьосем та її сина вкрай зіпсувалися і вже більше не налагоджувалися. Саме тому Кьосем вирішила поставити на престол нового султана, свого онука Мехмеда шостого, який був сином наступної яскравої представниці жіночого султанату Хатідже Турхан, про яку ми поговоримо у наступних випусках. Власне, для того, щоб скинути з престолу свого сина Ібрагіма, Кьосем організували яничарський заколот, яничари убили султана і на престол зійшов Мехмед шостий. Доньки Кьосем та Ахмеда б'ють просто всі рекорди по кількості одружень. Одна їхня донька Айше Султан виходила заміж шість разів, Перший раз її заручили, коли їй було всього-навсього три роки, але заручини з часом скасували, адже її чоловіка потрібно було стратити. Інша донька Фатьма виходила заміж аж дванадцять разів. Кьосем активно використовувала своїх зятів для різноманітних політичних ігор. Коли вони ставали їй непотрібними, вона просто їх страчувала або позбавляла посади. У народі казали, що виходити заміж за доньок Кьосем до нещастя. Також про Фатьму Султан ми згадували у попередніх випусках. Останній її чоловік не дуже був задоволений тим, що він виходить за неї заміж, і про неї говорили в народі, що прогодувати Фатьму Султан – це все одно, що прогодувати слона, адже султана страшенно любила розкіш і обожнювала витрачати кошти на різноманітні шовки, прикраси, оздоблюючи свій палац і так далі. Під кінець життя Кьосем активно вела війни зі своєю невісткою Хатідже Турхан, яка була мамою валіде наступного султана, онука Кьосем. Хатідже Турхан в цій війні перемогла, адже вона згрупувала навколо себе гаремних слуг, які підняли бунт та вбили Кьосем в її покоях. Швидше за все, це було саме в її покоях. Кьосем була при владі практично все своє свідоме життя ще з молодого віку і відзначилася в історії такою яскравою представницею епохи жіночого султанату. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Буде дуже цікаво почитати вашу думку про такий період в історії, як жіночий султанат. Можливо, ви дивилися серіал «Величне століття. Нова володарка». Напишіть, що вам було цікаво. До зустрічі у наступних випусках. Бажаю всім гарного вечора.